Любі друзі, як вам сьогоднішня колотнеча і холоднеча? <laughs> Я думаю, що просто слів нема. Хто б думав, що вісімнадцятого вересня я буду шукати по своїм гардеробам щось те, що пов'язано з хутром. Це неможливо, тому що ми ж усі чекаємо на баб'є літо, і воно однозначно буде. Хоча по прогнозам кажуть, що його не буде в цьому році. Але я в ці байки не вірю, тому що як же без цих теплих вересневих і жовтневих неймовірних гарних діньочків. Е, сьогодні був дуже страшний вітер, і реально е, ніко, ні, навіть не хотілося виходити з дому, тому що було дуже-дуже-дуже холодно. І я е, випадково, ну в такий час, як зазвичай, ти більше читаєш, ти укутуєшся в пледик, ти п'єш е, кавочку або глінтвейн, а мені на очі попалася стаття з Фейсбуку нашого земляка, чернівчанина Сережі Воронцова, Сергій Воронцов. Це м, особлива людина, особлива постать. Напевно, я потім, е, коли буде натхнення і час, е, Сережі присвячу окремий репортаж, окремий е, свій стрім-фільм. Е, це людина з города А. Ви знаєте про цю книжку «Люди з города А», яку написала Галина Мрихіна і Марина Лядовська. Сережа чернівчанин-чернівчанин, він е, дуже відомий письменник, він пише дуже гарні есе, він дослідник творчості Грегора фон Рецорі, він завжди дуже в такому тільки йому притаманному стилі пише дуже цікаві публікації, і мені ну просто от неймовірно це все лягає на душу, ну спорідненість душами. І Сережа Воронцов сьогодні написав таку невеличку статтю в Фейсбуці про горіховий день. Зараз я вам переповім, і я йому написала відповідь. Сергію, дякую дуже, ти мене надихнув. Я думаю, що з цієї статті щось таке цікаве вийде. Тобто він це написав в епістолярному жанрі, а я вам е, зараз е, постараюся переповісти у своїй манері е, з тим, що я прочитала і що знайшло відгук в моєму серці. Горіховий день, що це таке? Це я не цитую, я на свій манер переповідаю те, що я прочитала е, у статті Сергія. В вересні, десь в середині вересня, завжди є такий один день, який дуже вітряний, дуже холодний. І він називається Горіховий. Але саме чому? У нас же край волоських горіхів тут на Буковині, їх дуже-дуже-дуже багато. І от Сергій розповідає, що на нашому стадіоні Мальва, яка біля, який біля прута, Пірчатка, є насадження горіхів. І коли він там, суто міський мешканець центру Чернівців, не часто буваючи, бачив стареньку бабусю, яка кожен день ходила і збирала горішки по десять, по двадцять, по тридцять, по сорок, скільки нападає.
І вона дуже тішилась цими горішками, тішила цими горішками онуками, онуків, але одного дня був страшенний вітер, як сьогодні, і майже усі горіхи нападали на землю, а бабуся не прийшла. От так в житті кожної людини буває такий горіховий день, але який ми не завжди використовуємо. Ми не завжди приходимо в те місце, де Всесвіт дарує нам такий неймовірний горіховий день. До речі, у моєї матусі вдома, в неї ж, ну, особняк, це дуже так потужно сказано, свій невеличкий будиночок, наш будиночок, в якому ми виросли з моїм братом, і там дуже багато горіхів, ще посаджених моїм дідусем, а деякі ще залишилися з румунських часів, тому що там в нашому будинку по вулиці Чернишевській був румунський гаштет. Але теж про це я розповім окремо, тому що вулиця Чернишевська, вона е, заслуговує окремої теми, окремих репортажів. І е, я хочу розказати, що у мами дуже багато горіхів на подвір'ї. Вони вже старенькі, вони вже падають вітками. Але мені мамуся каже: Оксана, сьогодні так багато горіхів нападало, але так зимно, і мені навіть не хочеться виходити, щоб їх позбирати. Тобто моя матуся якраз горіховий день була саме в тому місці, де потрібно. Отака цікава історинка, е, яка пов'язує наші Чернівці, наші волоські горіхи, е, Сережу Воронцова. І така філософська, філософська метафора про горіховий день, що треба бути, старатися бути в тому місці, саме в той час, який Всесвіт нам дарує. Ну що, незважаючи на холодну погоду, одягаємося тепленько, гарненько, в яскраві барви і не псуємо собі настрій, адже скоро подивіться на цю красу. Це я знімаю поруч е- з квіткою, це наша неймовірна Кобилянська Юлічка п'ятдесят п'ять, так, магазин «Квітка» і такі чудові на Хеллоуін чи просто для настрою декоративні е, тикви, гарбузи можна там придбати. Вони мене надихнули, і Юльчик мені дозволила зробити з них такий приємний бекграунд. До нових зустрічей, мої любі! З любов'ю до вас, помаранчевого Гуцульська, утеплена Oksana Demyanishina. Па-па!